Я на червоній дорісі в канах. Зараз покажу, як тут це виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок світових кіно. Друзі, по-перше, я в канах. По-друге, нарешті знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в Канах. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі неймовірно просто. Приходять інструктора спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. І. Бачите, що ми з української делегації, я вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки перед тим, як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А, до речі, слідкуйте за відео, тут дуже багато зірок може потрапитись вам на цьому відео. Знову купа зірок довкола, знову на Герам. Слава! Бачите, тут дуже багато українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову новий інструктаж. Тепер нас виводять і саджають спец... спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти чи якась така історія потрібні у ну, вас відвозять спеціальними машинами, спеціальною охороною. О, такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. От жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобіль який буде прямувати на червону доріжку. О, а ну покажи, так, передали тільки. Я глянув, я глянув, може персональний квиточок. Самого квитка, як він виглядає? Це як ви кажете, квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого. Мультиплекс погарніше, правда? Формула було б до Порівняв. Так, да, в пробці на кана на червону доріжку я ще не стояв. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Дуже багато людей, фотографів. Ну, більшість тут фотографів звісно. нам тут показують, паркуватися. все. Починається спалахи. Ми пішли, друзі, червона доріжка. Шанпенств. Je reparle un petit peu de, de Black Fly le film d'un Français, les soldats ukrainiens. Cette image un peu sinistre, hein, il était un peu déprimé Sean Tê dans, dans ce film, ça nous faisait penser un peu à Taxi Driver dans un... uniforme uniformes et sur le drapeau ukrainien. en vision En haut Il est venu en pour visio. une euh, cérémonie d'ouverture. Euh assez poignant, fondé depuis 1976, un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV.